Австралія — це не просто острів, це континент, де сорок мільйонів людей живуть на сім цілих сім десятих мільйона квадратних кілометрів. Але ось цікаво, більшість населення зосереджена на узбережжі, а величезні північні та західні регіони майже порожні. Чому так сталося? Північ і захід Австралії – це пустелі, савани і посушливі регіони. Тут дощів майже немає, сонце пече так, що аж тіні ховаються. Температура влітку може перевищувати плюс сорок п'ять градусів по Цельсію. Вода – це головний ворог. Річок мало, більшість пересихає, підземні водоносні горизонти є, але їх не так просто використовувати. Дикі тварини додають вау! Отруйні змії та павуки, кенгуру та ему, навіть ящірки, які виглядають із фантастичного фільму. Австралійські аборигени проживали тут тисячі років, але завжди обирали життєздатні ділянки. Європейські колоністи теж концентрувались на узбережжі, внутрішні регіони здавались непридатними. Великі території залишаються майже без людей, бо природа каже: ну, ну тут складно, тож краще ідіть до води подалі. Отже, якщо ви колись думали, що Австралія — це просто кенгуру та серфінг, це величезні простори, які майже порожні. Природа сувора. Люди живуть там, де є вода, їжа і комфорт. Континент живе своїм ритмом, і він навчає нас цінувати території, які здаються непридатними.